Дорогі брати та сестри, я хочу заохотити всіх нас щиро прославити того, хто будує свою церкву, прославити того, хто настільки нас полюбив, що прийшов з небес, Він захотів це зробити, прийшов на землю, щоб всіх нас поблагословити. Слава Ісусу Христу! І коли брат засвідчив, що в його житті була залежність, але молились, і Господь допоміг, і ми бачимо, що сьогодні ця сім'я стоїть, славить Господа, і ми можемо бачити в цьому славу Божу, це Божа слава. Коли я можу своє життя пригадувати, яке також було в різних залежностях, і сьогодні я можу стояти за цією кафедрою і проповідувати, це Божа слава. Ми можемо оглянути сьогодні кругом нас в цьому залі на життя один одного. Брати та сестри, це є Божа слава. Нараз ми чуємо в проповідях явлення Божої слави, такий вислів. І, можливо, хтось з людей каже, що немає сьогодні Божої слави, вже Бог не діє, то огляньтесь кругом і побачимо сьогодні явлення Божої слави. Слава Ісусу Христу! Це те, що робить Господь. Я бажаю прочитати в основу текст Божого Слова, це книга Псалмів, вісімдесят восьмий, в дужках вісімдесят дев'ятий Псалом, шістнадцятий вірш. «Блаженний народ, що знає він поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься, бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого». Такий текст Божого Слова і назва проповіді «Три поклики в житті людини». Перший поклик в житті людини – це Господь закликає кожну людину, кожного до спасіння, щоби дати спасіння. Є люди в світі, які вони вважають себе досить добрими для спасіння. Вони кажуть, що ми є непогані люди, я непогана людина. Я стараюсь людям зла не чинити і стараюсь навіть багато добра людям робити, і Бог би мене мав взяти до неба. Я добра людина.
Але Біблія каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І яка б добра людина не була, як, якою б вона не вважала себе доброю, і скільки б вона добрих вчинків не зробила, Бог каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І така людина потребує спасіння. Є людина занадто грішною, вона вважає себе дуже сильно грішною для спасіння, що може Бог спасе когось з добріших людей, но мене, напевно, не спасе, тому що я дуже сильно грішна людина. То Біблія каже, що кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. І ми маємо приклад, правда, дуже гарний приклад на хресті, коли помирає Ісус і біля нього розбійник, який вчинив дуже багато злочинів, гріхів, але на цьому хресті, без жодного доброго діла, щирою молитвою покаяння Ісус дарує йому спасіння. І людина, яка є в глибокій ямі гріха, вона потребує спасіння, і Бог бажає її спасти. Бог бажає спасти кожну людину, і Він закликає кожну людину до спасіння. Поки людина живе, то сам Бог на небі так піклується, щоб чи когось послати в її життя, чи різними шляхами, щоб вона почула голос Божої любові, що я люблю тебе, я хочу тебе спасти. І згідно Божого Слова, щоб спастись, потрібно щиро повірити в Ісуса як в Месію. Потрібно визнати свої гріхи, покаятись, і людина буде спасенною. Покаяння, воно має три складові. Перше – це усвідомлення, що я недобре чиню, що я до сьогоднішнього дня жив неправильно, я, я жив не життям, яке Богу не подобалось, це гріховне життя. Друге – це прохання Господа простити мої гріхи. І третє – це велике бажання відвернутися від своїх гріхів. І Господь, Він приймає таку людину. Звичайно, також хотілося би сказати, що покаятись Бог бажає дати спасіння дітям, дітям, молодим, навіть, ви знаєте, діточки, які народжуються в сім'ях віруючих батьків, які стають підлітками, таким також потрібно спасіння і покаяння. Бог бажає дати покаяння, щоб і такі люди, вони щиро покаялись перед Богом. Тому що які б не були мої благословенні батьки, які б вони не були щирі християни, те, що я народжуюсь в християнській сім'ї, це не дає мені спасіння. Це велике благословіння від Бога. Але мені потрібна особиста зустріч з Богом і щире покаяння, щоби спастись і народитись згори. Наступне.
Поклик Господній другий, це, хто бажає слідкувати, відкриємо, це Матвія сім, двадцять чотири. Євангелія від святого Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Другий поклик в житті людини – це щоб людина будувала своє життя згідно Божого Слова, згідно Писання, згідно євангельської науки. І ми прочитали слова Христа, який сказав, що кожен, хто слухає слів Божих, і він їх не виконує, він подібний до чоловіка нерозумного. І Господь вже, скажімо так, пророче сказав життя таких людей, що таким людям не буде вестись, що та будова, доля, можна сказати, таких людей, вона буде недоброю, все розрушиться, впаде. Прийде час, коли людина буде в великому розчаруванні. Прийде час, коли людина може проливати гіркі сльози, і вона буде сама в цьому винною. І людина, яка будує своє життя згідно Божого Слова, це людина, яка може вже пророче бачити вперед, що в неї все буде добре, так Бог сказав, так сказав Господь. Дорогі брати та сестри, я думаю, що не один раз моє і ваше серце, воно турбується подіями останнього часу. Можливо, нараз підходять думки, а як воно буде далі? Ми живемо, ми справді живемо в останній час, події змінюють події. І як воно буде далі, то Бог нам каже пророчим своїм словом. Якщо я і ви, ми будуємо своє життя на камені, ми будуємо своє життя на істині, на Божому Слові, ми будемо збережені Господом. Наша будова не впаде. Які б не були прогнози сьогодні в новинах, що б не казали різні люди, які, які досліджують, що має бути через п'ять-десять років і роблять свої прогнози, я вам хочу сказати, це все не збудеться. Збудеться те, що каже Боже Слово. Тому що багато чого буде зовсім змінюватись так, як не планує ця людина. Але коли людина, вона будує своє життя на камені, вона буде збережена самим Господом. І Біблія каже, що Настане час, коли здорової науки не будуть триматись, але виберуть собі вчителів на власну, за своїми пожадливостями. Інший текст Божого Слова каже, що є люди, які будуть перекручувати Писання на власну загибель свою. І тому, як важливо, браття, сестри, щоб я, як християнин, я будував своє життя, я будував свою віру. Не раз люди можуть казати, у мене своя віра, я вірю по-своєму, і в цьому проблема. Потрібно вірити по-Божому, потрібно вірити по-Божому, як Бог навчає, потрібно досліджувати євангельську віру в Євангелії. І Господь каже, що кроки такої людини, вони будуть міцними. Богобійну людину наставляє Господь, і вона не буде покинена навіть коли впаде. І, браття, сестри, як би людина не старалась, вона не врятує сама себе. Нас може зберегти, врятувати Господь. І коли ми читаємо це слово, це один з великих методів, як рятує людину Господь. Коли людина є біля Божого джерела і Його слова, і її вразумляє Бог. Бог дає людині свою мудрість, і Він просвітлює розум людини. І людина, коли їй потрібно приймати рішення, життєві рішення, важливі рішення, вона керується Божою порадою, вона керується Божим голосом в своєму житті. Її зберігає Господь, її направляє Господь. Вона може рухатись по житті з Божою порадою. І це є велике благословіння для кожного з нас. Господь сказав, що дуже багато домів вони впадуть, але доми, які на камені, вони будуть стояти. І саме до цього нас з вами закликає Господь. Я не знаю, чи ви зауважили в своєму житті, я зауважував, що буває, коли я читаю Писання, Біблію, от я відчуваю, вона якась рідна для мого серця. Ну от така рідна, близька, я насолоджуюсь, коли я її читаю. Я відчуваю, як Бог промовляє до мого серця. Але бували такі моменти, коли я читаю це слово, і я відчуваю, що воно немов би чуже для мого серця. Я не розумію, чому. Я вирішив почитати Біблію. Я її читаю, але ловлю себе на думці, що я хочу відчитати і йти на роботу, або ще кудись йти. І я відчуваю, що вона не єднається з моїм серцем. І починаю розуміти, що потрібно приготовити своє серце. Щоб читати це слово, щоб воно було близьким, мені потрібно готувати своє серце, тому що я можу читати і разом з тим якась невидима стіна між мною і між Словом Божим. Написано в книзі Ездри сім десять, бо Ездра приготовив своє серце, щоб досліджувати Господнього закона, виконувати його і навчати. Порою нам, браття, сестри, потрібно готувати своє серце для читання Божого Слова, щоби краще чути Божий голос і своє життя скеровувати по цьому Слову. Третє, Третій поклик християнина. Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, другий вірш. Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, другий вірш. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Третій поклик – це поклик до служіння в житті людини. Господь, Він бажає покликати людину до служіння. Звичайно, прийнявши Господа, людина не відразу може знати свій поклик, своє служіння, свій напрямок. Але якщо вона зростає в Божому Слові, якщо вона готова робити те, що може її рука робити, вона віддає себе для Бога, як вже було сказано першим братом, вона віддає себе для Бога, то Господь, Він обов'язково покличе таку людину до служіння. Богу завжди були потрібні працівники, і сьогодні також. Бог бажає кликати людину саме до її служіння, те, що Господь має для людини. І це є велике благословіння. Буває так, що є люди, які приймають Господа, вони приймають в своєму житті цей Божий поклик, подібно як свого часу і Єлисей прийняв. Він, він прийняв, тільки йому Ілія кинув цей плащ. Він приймає Божий поклик і він йде в це служіння. А є люди, які не, не відкликуються на Божий поклик. Є люди, яким омана багатства, різні життєві плани, свої клопоти і багато іншого, вони перешкоджають війти в своє служіння і служити Господу. Ви знаєте, це і є справжнім служінням Богу. Це можна назвати справжнім служінням Богу, коли в своєму житті я почув Божий поклик, і я відкликнувся на нього, і я служу Богові, я виконую волю Божу, я поклав свою волю і свої плани на вівтар Божої волі, щоб Його воля виконалась в моєму житті. Це велике благословіння і це істинне служіння Богові. Свого часу апостол Павло, в житті якого був Божий поклик, він сказав: «Я не радився з тілом і кров'ю, але своїми словами, але я почав робити те, що, до чого Бог покликав мене». І він робив цю Божу справу до смерті, до відходу з цієї землі. І він не помирав своєю власною смертю, але він ніколи про це не жалів.
Можна побачити інших Божих, Божих мужів, в життя яких лунав Божий поклик. Вони погоджувались, чи їхнє життя було солодким, чи все було добре? Ні. Нараз буря була в їхньому житті, нараз сатана і ад восставав на їхнє життя, но той, хто покликав їх, він був завжди з ними. І сьогодні, брати та сестри, людина, яка відкликується на служіння, це не проста ноша в житті людини, но це благословенна ноша, це благословенне життя, коли людина служить Господу, її провадить Господь і благословляє. І я щиро бажаю, браття, сестри, кожному, кожному бажаю, щоб коли ми чуємо Божий поклик, цей поклик, він звучить від Святого Духа. Поклик до покаяння, поклик до освячення, поклик жити по Євангелії, поклик служити Господу. Він звучить до молодих, він звучить до старших. Я щиро бажаю і собі, і всім нам, щоб ми завжди ми відкликались на ці поклики, ми завжди відкривали своє серце і ми казали Богові так, ми не боялись. Це велике благословіння, це велике щастя. І саме хочу цим закінчити свою проповідь. Написано, що блаженний народ, що знає він поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Саме ця категорія людей на землі, хто покаялись, хто живуть по Біблії, хто будують своє життя по Євангелії, хто служить Богу, саме ці люди, вони можуть жити в світлі обличчя Господнього, вони можуть ходити в світлі обличчя Господнього, вони можуть радіти іменем Господа і мати велике благословіння, яке Господь, Він бажає дати всім людям, живучим на землі. Хай Господь кожного благословить. Амінь.